Привіт! Отже, огляд дистриб'ютора Distrokid і його функції, як завантажити трек, і теж пару підказок, як це зробити ліпше, як це зробити, наприклад, в колаборації. І перше, це нагадую, що Distrokid – це дистриб'ютор, тобто компанія, яка доставляє вашу музику до стрімінгових сервісів або до соціальних платформ, тобто в Facebook, Instagram, в TikTok є каталог музики, і туди вона потрапляє завдяки дистриб'ютору. Не путати з паблішером. Паблішер у нас збирає кошти, а це саме фірма доставки. Відповідно, ви через неї отримуєте кошти за стрімінги, за використання вашої музики. А, отже, короткий огляд, що тут є. Після того, як ви зареєструвались, вибрали свій план, там на кількість артистів, ви маєте ось таке от меню, Upload, це зрозуміло, натиснули, тут ми завантажуємо музику, зараз до цього повернемося. My Music, тут вся музика, яку ви завантажили, вона тут відображаються ваші релізи, альбоми. Splits вкладочка. Ця вкладка потрібна для того, коли ви, наприклад, гуртом завантажуєте музику, і ви хочете, щоб гроші з певної композиції одразу розподілялися між правовласниками. Це робиться дуже просто. Людина, яка хоче отримати теж гроші, просто реєструється, наприклад, член вашого гурту, там басист, він теж реєструється в Distrokid, відкриває аккаунт. Тут ви вибираєте, який трек ви хочете розподілити, Next, тиснете. Ну і тут вибираєте відсотки, Add collaboration, колаборатор, тобто це людину ви отримуєте там, я отримую п'ятдесят відсотків, він отримує теж п'ятдесят відсотків. А що таке Recompliments? Тобто ви можете домовитись, що людина має отримувати, там, отримати всього п'ятсот доларів. І ви тут можете вписати, скільки, коли там грошей назбирається, скільки вона отримує, а далі ви там отримуєте. Тобто є два таких варіанти. Stats, тут статистика. А, він дає можливість побачити статистику Spotify, як ви тут ростете, в відповідності тут до артиста, тут альбоми, треки ви можете вибрати, або Apple Music, або Amazon, продажі музики, чи, ем, ну, словом, тут на ці сервіси ви маєте доступ безпосередньо з їхньої адмінки, вони собі там, я так розумію, по ай пі-шці контактують, і тут ви можете все подивитися. Окей, йдемо далі. Upgrade – це тут ви вибираєте план, і якщо вам потрібен план, якийсь е, інший план, то ви можете просто підняти більш, більше. Окей. А, банк. Е, значить, в вкладці банк – це гроші, які ви отримуєте.
І тут ви маєте, ну, можете натиснути "Вивести гроші". Автоматичний split, воно вас відведе от сюди. А Excrucial Details — це, типу, розширені деталі, ви побачите, що з кожного сервісу, які там були нарахування. А, тут ви бачите, а, ну, зрозуміло, що ви заробили по артистах, що ви заробили по піснях, що ви заробили з кожного сервісу. Відкриваєте, дивитесь. А, Withdraw а, це те, що загально було виведено за цей час. А тут we owe you, тобто, що ми винні тобі в даний момент, ви можеш якби забрати. Тут скільки ви total, скільки ви заробили, а якщо там подивитися якусь статистику за якийсь місяць, то відповідно, а, в, тобто, то, що ви в цьому місяці with, withdrawals, withdrawals, та тут то, що ви вивели в цьому місяці, а тут якби сума то, що ви заробили за цей місяць. Ем, так. І ви можете подивитися, зрозуміло, в цьому місяці, який сервіс що вам там заплатив, скільки маєте. Йдемо далі. Вкладочка Goodies. А, значить, Slaps, це, я тут коротко, я не буду вникати в кожну, це типу їхня соціальна мережа, можна так сказати, яка дає можливість вам, типа, ну, slaps, шліпки, тобто ви виставляєте свій твір, хтось там лайкає цей, слухає. Після того, як ви зробили кілька лайків комусь іншому, ви можете теж виставити свій твір, щоб вас там лайкали, дивилися. Playlist Spotlight — це, грубо кажучи, ви можете подаватися в їхні плейлісти, тобто подавати, і там така мережа, що люди, ти можеш вибирати музику інших людей, яку би ти хотів, щоб відправили в плейліст, і відповідно теж подати заявку на свою музику, це в їхні плейлісти. А Wheel of Playlist — це, грубо кажучи, лотерея. Крутиш колесо, щоб потрапити в плейліст Spotify, вони там закидають. Ну, таке от. Promote yourself. DistroVid. А, значить, ви можете виставляти тут, а, зрозуміло, відео, відосики, вони мають певні свої вимоги, ви завантажите на Apple Music, на і так далі. Ми таким нещодавно почали користуватися. Hyperfollow — це просто landing page, де ви можете, а, покажу, тобто посилання на ваш трек з, і на різних платформах, де людина може перейти з якогось там треку, тут вибираєш, тут є U R L, от ми подивимося, ну, приклад такий, швиденько, не хочу в це занурюватися, але там можна, можна це, а, це все діло робити, оці hyperfollow силочки, якщо у вас немає сайту, ви хочете користуватися саме таким. Ідемо далі.
Mini videos, ну, коротше, генератор маленьких відео, мем-відео, теж генератор всяких такі штучки, які ніби ніштячки, які допомагають а, вам якось цю музику пропромувати. Showcase Your Music, якщо не помиляюсь, це можна типу аля знімок вашого обкладинки вашого альбому в метро, чи щось такого. Ну, такі, коротше, ніштячки маленькі. Promo cards. Тут цікава штука ось ця. А Social Font, це зрозуміло, це, типу, вам можуть писати фани, відповідно, це там закладається цей social phone в, в трек, якось, якимось чином це можна зв'язуватись, це... І promote, о, це free image, тут promote your music online, теж ви можете вибирати там картинки. Upstream, грубо кажучи, вони конектять вас, артистів, з лейблами, якось лейбли там щось дивляться, видивляєтесь, і ви можете подаватися сюди. Стосовно лейблів, самому чи лейблу, я розкажу свою думку, своє бачення на це. А давайте зараз розкажу, бо забуду. Грубо кажучи, коли ви маєте лейбл, навіть просто лейбл, який вас просуває в, в саме я говорю тільки зараз в контексті лейбла, який допомагає вашу музику онлайн розповсюджувати. Що вони знають? Лейбл — це, грубо кажучи, це люди, які знають людей, які є в компаніях стрімінгів, і вони можуть домовитись про те, щоб ви реально попали в класний плейліст. Ось для цього потрібно лейбл. Відповідно, ви там ви втрачаєте на заробітках, але у вас є набагато більший шанс швидко піднятися. В Україні є люди, теж з кола мого знайомих, які працюють з лейблами, у них нормальна кількість підписників на Spotify, вони нормально з цього заробляють і вони нормально з цього діляться. Водночас є і люди без лейблів, які нормально заробляють і, і не діляться. А, тому різний, якщо ви пишете реально там унікальну музику і ви хочете просуватися там в якомусь одному напрямку, можливо, варто спробувати. Special Access. Тут ви робите доступ до е, ваших е, аккаунтів артистів на Apple Music, на Spotify Music, на YouTube Music. Тобто ви лінкуєте, е, прив'язуєте ваші канали Distrokid до цього. На що це потрібно? Е, ну, лише з допомогою Distrokid ви маєте доступ до, наприклад, Artist Spotify, де ви можете оформити свою сторінку Spotify. Я швиденько покажу. Не буду заглиблюватися, розглядаємо зараз Distrokid, це, можливо, окреме відео, але суть в тому, що ви маєте доступ до своїх артистів ось тут, ви можете запічити пісню, от тут в upcoming є, буде якась, я можу їй подати pitch this song, і ну, це вже окреме відео там знімлю, тобто там все просто. Але це потрібно ось для цього, і тому На, так само можна робити в Apple Music, ви пітчити не можете, але налаштувати свою сторінку, там зробити якісь релізи, що ви будете, ви можете так до Apple Music підв'язатися, до YouTube. Канал свій ютубчик ви теж можете прив'язати і зробити його офіційним каналом артиста. У мене така штука була, чомусь з першого разу вона не підв'язала, треба було ще раз заявку подавати, тоді спрацювало. Ну і тут ще теж ви можете під'єднати до, до інших сервісів. Enhance Your Music, значить, Spotify Canvas генератор, тобто в Spotify є маленька можливість відео, презентації робити там, здається, до чотирнадцяти секунд. Це Canvas Lyrics. А, ну і не буду вникатися, ну тут є ще отакі штучки. Protect Your Music — це а, Vault, Vault цей а, Backups of Your Music, зрозуміло, це ви просто можете бекап своєї музики зробити, щоб вона десь там була. А DistroLock він, на як, поки що не користуємося, але будемо користуватися, тобто це додатковий запис ваших релізів від того, щоб їх не стирли. В мене таке трапляється регулярно. Хтось краде музику, завантажує від себе. І якщо ви думаєте, що це все моніториться, там перевіряється, то це нереально. На даний момент Spotify заявив, що в них сто тисяч пісень в день заходить. Тобто кожну пісню перевірити не вистачить ресурсів, серверів, чи вона вже пісня була завантажена, чи не була. Тому пісні перевіряють, попадають на перевірку вибірково. Happulway, ні, зрозуміло, тут якщо ви побачили, що якась там музичка чужа попала до вашого каналу, ви можете це забрати. Spotify U R L Lookuper, коротше, це допомагає знайти Spotify U R L, це при завантаженні пісні, я вам покажу, це потрібно було. Чи Apple ай ді, так само, де це знайти. І, словом, огляд тут такий от, і тут ваш аккаунт, понятно, меседж можна відправити комусь ще в, в мережі. Аккаунт, ну, зрозуміло, тут ваші дані, тут персональний профайл, тут метод знімання грошей. Тобто, ну, Distrokid система така в основному, що ви платите за рік. Там двадцять доларів за рік заплатили і вантажите скільки хочете музики. Якщо ви це не заплатили, відповідно, ваші там треки позникають звідти. Тому тут важливо слідкувати, щоб була картка з грошима. Зрозуміло, вони не зразу, вони вас будуть попереджувати, присилати імейли і так далі. Тут, ну, credit card — це якраз тут кредитна картка, тут де як ви отримуєте гроші, наскільки не помиляюсь, не будемо зараз заходити. А, так, Cover Song License, ви можете стягнути ліцензію на Cover Song, реферальна програма, ви можете поділитися посиланням і отримати, здається, десять доларів, якщо хтось підписався на Distrokid. Е, тут чеки. Так, тут чеки за виведення грошей, якщо вам потрібно. І тепер основна тема, як завантажити пісню, і про це поговоримо. Все дуже просто. Тиснемо Upload.
А тут магазини, сервіси, Snapchat просто вимагає підтримки, що ви є власником на сто відсотків цього контенту. Тут ми вибираємо, скільки пісень, якщо альбом або одну пісню. Чи була ця пісня раніше опублікована? Якщо так, то тиснете коли і так далі. Тут ми вибираємо артиста, на якого ця пісня буде зареєстрована, ім'я артиста. Що важливо знати? Тут є можливість вписати двох артистів. Тобто, якщо ви зробили пісню з кимось, ви написали свою назву, потім пишете and, і система розпізнає оце and, питає, це collaboration чи це не collaboration. Наприклад, я завантажу зараз, маю трек для, для, для так, L S F M Олексій. І я пишу це collaboration. І, тобто, я, ця пісня завантажиться під двох артистів, вона буде прослуховуватись, але гроші будуть капати на одного і на іншого артиста. Що важливо знати? Є, наскільки я знаю, два види взаємодії, як е, артист е, отримує гроші з пісні. Тобто можна, оце називається е, main, е, main collaboration, головна колаборація, в якій я маю рівноправне право і один артист, і другий. Це означає, що ця пісня буде опублікована на аккаунті як L S F M, так і на аккаунті Олексій. Є ще така штука там нижче Feature Artist. Тобто артист, який просто брав участь в цій пісні. Тоді ця пісня буде опублікована на аккаунті лише цього артиста, але буде вказано на сторінці Spotify, наприклад, що в цій пісні брав участь ще такий і такий артист. Окей. Або це band name, якщо просто and. Release date. Що важливо знати, якщо ви хочете запітчити цю пісню в Spotify, пітчити пісню — це означає попробувати попасти в їхні плейлісти. Ви відсилаєте їм, що, друзі, є така класна пісня, ось попробуйте. Там є певна форма, ви її заповнюєте. Тоді потрібно поставити дату релізу хоча б за два тижні, вони просять. В даному випадку я не збираюсь цю піч, пісню пічити, я просто хочу, щоб вона чим пошвидше. Окей, Record Label. Тут, ну, у нас ми типу назвали свій лейбл, але якщо ви працюєте з якимось record лейблом, то, то просто вписуєте його назву. Тепер вибираємо картинку. Кажуть, вона має бути як мінімум квадратна. Значить, я публікую свій реліз. Тут в мене тисяча п'ятсот на тисячу п'ятсот, хоча вони вимагають три тисячі на три тисячі. Але ем, ну, теж приймають. Тобто деякі сервіси не приймають, саме три тисячі цей приймає. Окей, language. У даному випадку у мене взагалі без, Без слів пісня, тому я просто лишаю English. Що важливо знати, Distrokid, вони матюкаються на українську мову. Якщо ви тут виберете українську, доставити, вони кажуть, що вони не доставляють. Тому ви лишаєте англійську, тут собі пишете українську назву, тоді проходить. Якщо щось не проходите, ну, в принципі, проходить. Проходить так. Primary, genre, genre. Значить, в мене це folk music. Ви можете вибрати ще якийсь другий жанр, якщо вона багатожанрова. Що ще треба знати, що Electronic Music має піджанри. Electronic, їх теж треба тут вибирати. Ну, мені тут не потрібно. Назва. Наз... Пишемо назву свого релізу. Що важливо, вони не хочуть, щоб тут були якісь там дужки, квадратні дужки. Буде вам писати, матюкатися одразу щось, якісь штуки. Зараз покажу, де що вводити. В попередньому відео я говорив про те, що я би рекомендував людям, які мають от треки з вокалом, і завантажити їх без вокалу і дати англійські назви. Тобто, якщо ви українською у вас трек названий, то дати англійські назви для того, щоб поширити вашу аудиторію, можливість заробити з цього. І це можна зробити та двома способами. Або ви взагалі просто його як окремий реліз паблішите, і він може пройти. Хіба що він попаде на перевірку і скаже: ой, чувак, в тебе вже така пісня є. Тобто ви, що я маю на увазі? Бо у вас є пісня, яка називається «Жовтень», але ви, вона зі словами. Ви викинули слова, пишете «October», та? І хочете, щоб вона була ще опублікована просто як background music, що дасть вам більш ширшу аудиторію. І м, теоретично ви можете просто переназвати і залити її по-новому, а другий варіант — це то, що ви ось тут напишете «жовтень», а просто є, зараз вас буде питати, чи, чи є, чи це, може це якась версія, і отут ви натискаєте Other і Special Version, я тут пишу просто October, так? October Version, чи щось, ну, будь-що, і воно показує, що ваша назва буде отака. Тобто в даному випадку у вас тут буде українською жовтень, а тут в дужках вже буде щось англійською мовою ви пропишете. Може, може бути такий варіант, може бути такий, як я казав, що ви просто як новий реліз пробуєте її за... зарелізити. Теоретично мало би спрацювати. Або пробувати через іншого якогось дистриб'ютора релізити той самий твір, але без, без вокалу. Але ви пишете. Тобто це можна ось таким чином попробувати зробити. Я думаю, що це би спрацювало. Radio Edit, зрозуміло, вони там пишуть, що це такий варіант. В даному випадку у нас main, main version, я нічого не натискаю. Add featured artist to song title. Так, дивіться, значить, якщо ви з якимось артистом цю пісню робили, він брав участь, не знаю, то тут впишете просто назву його, там, не знаю, Олексій Каплунський, це буде ось October feat, там Олексій Каплунський.
А, йдемо далі, вибираємо трек. Воно говорить, що тут можна WAV, ем пі три, ем пі три FLAC, AIF, W M A. А, вибираємо, в принципі, я вибираю просто сорок чотири на шістнадцять, тобто формат сі ді. Зазвичай це юзаю, тому що деякі сервіси дають можливість послухати <coughs> саме в, тако, в такому варіанті. І навіщо тоді втрачати на якості? Dolby Atmos Spatial Audio. Формат, який має тільки Apple і Tidal. Супер-пупер об'ємний звук, який можна там зробити це в Logic, в останніх версіях вони дали можливість це робити. Там. Нова технологія, за це ви заплатите, здається, двадцять п'ять доларів. Ну, двадцять сім, щоб завантажити. Окей. Songwriter. Якщо ви написали цю пісню, зрозуміло, то я написав. Якщо хтось її написав, е, і це cover song, то тут вже починається історія з каверами. Все просто заповнюєте, і ви просто знаєте, що вам треба буде дванадцять доларів за те, що це кавер платити ще щороку за цей твір. Uh, Music and Lyrics. Тут ми вписуємо своє ім'я, прізвище, вписуємо так, як ви вписали в B M I чи в Songtrust, і так, як записано в вашому паспорті. Пісня з матюками чи без? Ні. А, чи це radio edit? Ні. Instrumental music? Так, тут нема вокалу. Previous clip start time. А, я... Для чого це потрібно? Значить, деякі сервіси, як TikTok, Apple Music, iTunes, написано, вони презентують вашу пісню слухачу, або слухач, коли він може її послухати не спочатку, а з приспіву. Тому я вибираю просто мій там October, слухаю, з якого, з якого місця вона би була класно звучала. Ну, тут мені треба, щоб вона спочатку звучала і сервіс не вибирав. От з нульової секунди хай і грає. Тут ви можете вибрати ще ціну, можете дорожче і продавати. Ніколи цього не робив, а раз зароблю, хай буде. І тепер так. А, що важливо знати? Він питається, слухайте, у вас Spotify Artist U R L, де його взяти? Значить, взяти, як бачите, тут воно, воно вам підказує, як це пишете. Spotify, дві крапки, Artist, тра-та-та. А, і воно береться. Ви можете сказати, хай ні, хай сервіси самі, а можете допомогти, пісня тоді швидше зайде. Ось тут посилання на артиста. Мого. Зараз, якщо я зайду, то це треба взяти ось тут. Просто ви берете, копіюєте ось цей весь текст, вставляєте його, де ми тут, сюди і просто міняєте ці посилання, бо там буде слеш, тра-та-та, всякі такі штуки. Як бачите, тут слеш, це все стираєте і лишаєте в такому вигляді, як вам пропонує Distrokid.
Отут ці всі циферки прописали, що це Spotify, Artist, просто з того U R L, коли вже ви будете мати доступ до вашого Spotify. Apple Artist U R L, тут так само, там номер просто з того посилання ви можете взяти. А YouTube Music Artist U R L теж ви просто з ваше, ваше посилання на ваш канал. А тепер тут е, в жовтому цьому всьому віконечку, а, давайте я ще повернусь наперед. Що важливо знати, коли у вас не співпраця, ви від одного артиста, вона попросить вас, чи ви є вже на Spotify? Є, ви можете, там буде просити вас просто вписати ці посилання, і ви берете посилання з Spotify вашого артиста, з YouTube, з Instagram, Facebook, це все сюди вставляєте, воно запам'ятає і вже. Що це означає, що коли людина вашу пісню знайшла на Instagram каталозі Music, вона може перейти на вас. Так, ідемо далі. І тепер платні сервіси, коротко про них. Discovery Pack. Чесно, точно не знаю, що там, ну, можете поцікавитись, я, я не пробував. YouTube Content I D е, дає можливість вам зразу завантажити в YouTube Content I D. Якщо хтось вашу пісню використав в YouTube, ви можете з цього заробляти. Тут написані умови, на яких вони беруть, тобто YouTube показує рекламу, і ви з цієї реклами заробляєте, ваш твір заробляє звідси. Я використовую саме Identify для цього, тому мені це не потрібно. Хоча, можливо, це теж буде класно працювати. Store Maximizer, тобто ви платите за те, що нові сервіси з'явилися в них, то вона автоматично додасться. Одразу наперед кажу, ви це все можете руцями додати самі. Social Phone Number, зрозуміло, там, ну, може десь це працює, десь там. Нам це не потрібно. Loudness Normalization, грубо кажучи, сервіс, який підлаштує гучність вашого треку і його параметри для стрімінгових сервісів. Тут написано, які вони мають бути. Це має бути L U F S мінус чотирнадцять децибел, і threshold має бути виставлений на мінус один децибел на вихідному сигналі. Тобто вихідний лімітер, threshold має стояти на мінус один, а не на нулі, як часто. Або там нуль три, як для C D роблять. Tidal Mastering, тобто вони зроблять супер-пупер мастеринг аля супер-пупер для цієї мережі. Tidal, вони, типу, позиціонують себе, що вони в класній якості дуже там. Виставляють Live Legacy. Так як я говорив, ви можете заплатити раз тридцять доларів і вже більше ця пісня буде завжди в мережі, на цих стрімінгах, а не так, як по загальній програмі, що ви заплатили, що вам треба щороку платити, щоб ваші пісні були. Після цього ви стандартно натискаєте, що умови, що я з цим всім погоджуюся, не будемо це розбирати, і done. Окей. Uh, Collaboration. А, я не вибрав, чи це колаборація, чи S F M Олексій, окей, October. Все є, done.
І все, пісня завантажується. Тепер а, на, на YouTube Music вона потрапить за годину, за дві. На Spotify вона потрапить дня десь за чотири-п'ять. На Apple Music десь так само, якщо не помиляюсь. Тобто, та, потрібно кілька днів все одно, вона не потрапляє туди одразу. М-м, є якийсь певний момент в них там верифікації. Так, не знаю, завантажилось, не завантажилось, щось заглючило. Зазвичай вистрибує просто віконечко, що все окей, все зроблено. Ага, вантажиться зараз буде. Є. Є, і наостанок, де ця пісня буде тут? Вона буде ось тут, в My Music. Тобто вона ще статусом, там написано здебільшого, що у вас все окей. А, але я хочу вам показати деякі моменти ще. Беремо ми твір, відкриваємо, і тут є дані вашого твору. Якщо вам при, пригодиться десь U P C код, він тут. Якщо вам пригодиться I S R C код, він вам пригодиться, він тут. І ви можете, якщо з'явилися якісь нові стори, ось тут буде Add Your Music to New Store, натискаєте, він додасть. Тут ви можете ще додати ці всі фічі платні, які вони пропонують. І тепер ви можете зробити edit свого релізу, що важливо. Тобто ви можете змінити назву артиста. Тут важливо, що воно вас буде питати, чи взагалі назву артиста скрізь поміняти. Тобто тут ви можете поміняти ім'я артиста, тут ви можете record label змінити, та можете змінити все. Картинку поміняти, можете назву трека поміняти і так далі. Виставити час, коли вона стартує, і тоді submit edit request і, і done, зроблено. В принципі, це все, що потрібно знати про Distrokid. І, ну там, ми, ми розглянули варіанти, варіанти того, що як ви завантажуєте пісню сам, як ви завантажуєте пісню з кимось. В Split, нагадую, ви можете поділитися грошима з тої пісні одразу автоматично. І, в принципі, це все. Так що бажаю вам гарно розвивати свою музику і заробляти з неї. Так що гарного вам дня.